Всім доброго ранку, народ. Всім привіт, кого як справи. Пишемо, давайте заходимо. Сьогодні у нас був дощик. У нас був дощик. Я вирішив піти на риболовлю. Привіт, Ярослав. Привіт тобі також, дай Боже. Всім, народ, привіт, хто там новенький, всім дай Боже. Ведемо ефірчик на риболовлю, як можете бачити. Поки що риби немає. Але може за- за- зараз щось буде. Ось таке.
Це тобто, народ, важливий процес, ну а як же? Ну так так. Думаю, запущу ефір трохи. А щось риби поки що не видати. Ну тому трохи запущу в той бік. Там щось буде. Може, якась буде форель. А де? Ну таке, народ. Тому таке. О! Росія вже тут у гості підключила мені. Що Росія? Якісь Віті. Угу. Параші не буде слава. Парашники того. Позаходили вже. Вже з самого рання твого парашники сидять. Вам всім також доброго дня, народ. Я не знаю, як вас там звати. Пишіть, що хочете, я то не буду чи- чи- читати такі ва- ваші погані коментарі. Всім, народ, п- п- привіт. Сьогодні вирішив піти на риболовлю зранку. У нас вночі падав дощ. Та й і на день показує, дощ буде. Отаке.
Блін, риба зірвалася. Чуть обідно, обідно, народ. Пишемо, народ, заходимо. Давайте більше може активності. Ой-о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 й.
Пишемо, народ, давайте заходимо, більше активності, давайте. Лапаємо рибу, у нас риболовля. О, щось тої риби не видати. Де та риба є, без поняття. Ставте всі обов'язково лайк. Ставте лайк, народ. Ой, народ. Щось та риба є, щось її нема. О. Щось, щось у вас так жорстко клювало.
Ілля, привіт. Ти українець, так, я українець.
Народ, ла- лапаємо рибу. Де ловиш? Та от во тако на річці. У нас тут є форелі, тому таке. Тому думаю, чи буде якась форелька. Ой, на. Я русский не знаю. Так, народ, хробак уже пішов геть. Треба хробака замінити. Треба хробака замінити. Капець, починається дощик. Блін. Як то поставити? Ось так буде, бо падає дощ. Треба, щоб телефон не намок. У нас дощик, народ, починається, але це нічого.
Треба знати. Треба знати, що за річка. Та ре- ага, річка. Річка е, Бистриця. Та Бистриця. Річка Бистриця, а цей, а тут на Прикарпатті водиться форель. Тому таке, народ. Ладно, давай, удачної тобі рибалки. Добре тоді, Ілля, давай. Якщо не тяжко, постав лайк. Якщо тобі не тяжко, постав лайк. Народ, ставте лайки там. Вам дуже вдячний. Знову хробака з'їло. То що це таке? Бачите, народ? Хіба хр- хробака їсть. Хіба хробака їсть. Ну таке, якщо поймаєш, помовч, якщо поймав, то покажи. Ще, ні, ще, ні, ще нічого не поймав. Поки ще нічого не поймав, І- Ілля. Треба ловити далі рибу. Мене щоб до, до дощу не було. Все решту. Форель, Прикарпаття. Ну та річки гірки. Чи гірські річки? А, гірські річки. Гірські річки та й все. Поставлю, поставлю і не переживай, в Карпатах там хорошо, я там був при Советском, ага. В Карпатах супер. Ну я щось так. Щось дуже добре клює. Я не можу поняти, що тут таке. Дві- Я хіба дістаю, воно вже перестає. Ось таке, народ. Зараз може ще щось запаємо. Та добре. О! Опаємо рибку, народ.
Якщо сьогодні нічого, то може щось завтра. Буде видно. А буде видно. Всім привіт, привіт, Олеся. Ой. Пишемо, народ, давайте, ставимо лайки, давайте. Пишіть, заходіть. Оце капець якийсь. Знову хробака з'їв. Знову хробака, народ, з'їв. Все, хробака бахнув. Зараз, зараз щось буде. Хробака бахнув. Зараз має бути риба.
Ой, народ, да, народ то капець. Де та риба? Без поняття. Якась зараз дуже хитра риба. А якась дуже хитра риба зараз. Так, народ. Вже буду закруглятися. Бачу, що риби нема, а риби нема. Треба йти на гриби. А треба зараз на гриби йти. Хочу зараз на гриби йти в ліс. Ну таке, народ. Так, народ. Риби не є, треба йти на, на треба йти на гриби. А треба йти, я вам так скажу. Бо друг мені подзвонив, говорив, в мене тут такі гриби, як коні. Тому таке, друзі, тому зараз валимо на гриби ми. Ну таке. Пишіть, якого справи, давайте, народ, більше активності. Більше активності. Трохи виба, трохи, трохи сі виб, трохи сі вибачаю, бо той. Трохи сі вибачаю, що сильно так сьогодні не порибалили. Але думаю, вам гриби також сподобається збирати. Думаю, вам гриби також сподобається збирати. Ну таке, народ. Бачите, у нас тут річка гарна.
Нічого страшного, може, зараз ще на гриби підемо. Може, там ще зараз щось знайдемо. Да, народ, шукайте. Ну таке, народ. Валимо до хати. Йдемо ми, друзі, зараз до хати. Йду щось їсти. Виходимо з кущів, заходимо. Ну так, народ, так, так. Так, головне, щоб у воду не впасти. Ото саме головне. Як впадеш у воду, все, капець, захворієш. Ну таке, народ. Ну таке, народ. Йдемо до хати вже. З риболовлі риби немає. Риби, народ, немає. Де та риба, без поняття. А раз до хати, пару, кана- пару канапочок ам-ам. Води запив і шуруєш на гриби. Бо зараз друг мені писав, йдемо на гриби, бо в мене там багато грибів є. Ну він живе там за річкою так. О, на тому березі. Говорить, йдемо на гриби, все, ніяка риба. Тому, народ, думаю, ліпше йду я на гриби. Бо з грибів ще плюс гроші, плюс контент вам буде, може, вам буде ці- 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 цікаво. Ось таке, народ. Ну, народ, хто був на ефірі, всім дуже прекрасно. Чи як там, дуже вам всім дякую.